Вітаю, дівчатка! Дуже скучила за вами і дуже скучила за відео з готовими роботами. Вибачаюсь, в мене ще іноді підводить голос, але тим не менш в мене є готова робота, вона вже давно готова, і я нарешті хочу вам її представити. Я завершила жилет, який я в'язала в рамках спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка», четвертий сезон. Це моя космічна тема, космічна колекція, і це жилет, який має назву «Спалахи на сонці». Ну, тобто уявіть собі, що ми з вами подорожуємо десь космосом, і при цьому нам підсвічує наше рідне сонечко, <clears throat> і те, що ми бачимо, я хотіла втілити в цьому жилеті. Ось так він виглядає. Я, звичайно, підтягну яркість, коли буду монтувати відео. І спинка. І, як бачите, спинка в мене трішечки яскравіша за перед. Ось така краса в мене вийшла. Ми з вами перейдемо на руки, і я вам докладніше розповім, як, з чого я це в'язала. Потім, за традицією, ви побачите цей жилет на мені і декілька фото. Фото небагато робила, тому що освітлення і все одно не передає цих відтінків кольорів, гри кольорів, які я хотіла тут показати, вони насправді є, <clears throat> а ось передаються не дуже добре. Ось така в мене краса. Цей жилет можна носити як жилет, можна носити, він демісезонний, тому що тут в основному акрил. І <clears throat> можна носити просто навесні під маєчку і піджак зверху. Тобто він такий і на гольф, і на водолазку, і на сукню, і під брюки, такий універсальний, як я роблю всі свої речі. Це моя така звична модель, я завжди трішечки просто граюсь, ну, кольори само собою, я граюсь з кольорами саме, тому мені не потрібно, щоб була така складна технічна робота, конструктивна робота. А ось з обв'язкою горловини, рукавів, то тут я трішечки завжди граюсь. Тут в мене розрізи і спинка довша за перед. Ось так я оформила.
Не дуже сполучається цей светр з тим, в якому я наразі, але я тільки прийшла з роботи. І зараз я на цю сорочку вам примірюю цей жилет, зроблю декілька фото і вже підемо з вами на руки дивитися. Це Анфіса пригає по меблям. <laughs> Тому що я знов-таки з вами перед камерою, а не з нею десь граюся. Так, пішли, я вам на руках докладніше розповім про цю роботу, і ми з вами ще побачимось.
Ну і тепер давайте докладніше розглянемо цей мій жилет, мої спалахи на сонці. Я вам розповім про пряжу і трішечки про те, як я в'язала цей виріб, якщо ви не бачили його просування у моїх попередніх влогах. Тож, пряжа, яку я використовувала, це була бюджетна пряжа з магазина Аврора, мотанка, дуже недорога, 36 або 39 гривень за 100 грамів. Я вже і не пам'ятаю, я собі не записую, чесно кажучи, витрати ні по ціні, ні по метражу. Виходить, є як є. Але ось мій залишок. Два кольори я використовувала, основний і додатковий. Цієї ниточки в мене пішов один моточок, один моток і оце самий початок другого моточку. Колір не буде вам передаватись правильно ні тут на руках, ні на фотографіях, які ви будете бачити, ні на вироби на мені, тому що штучне освітлення, по-перше, по-друге, в комбінації з різним підтекстом, ну тобто на червоному, на чорному, ось тут в мене на світлому фоні, він грає просто по-різному. І мені це дуже подобається. Тобто кожен раз, де я використовувала іншу ниточку для інтарсії, для відтінку, і колір починав грати зовсім по-іншому і давав різні відтіночки. Насправді це такий фіолет, світло-фіолетові чорнила, мабуть, я б так сказала. Бо, знаєте, бувають такі чорно-фіолетові, а бувають ось такі. А вам він наразі передається світліше.
І благородний червоний колір. Цієї ниточки в мене пішло 3,5 моточки, пішло б менше, але один моточок був неякісний, один з усіх. Там було багато не вузликів, а таких розривів ниточки і таких ділянок, які треба було вирізати. Тож навирізалась, але на таку ціну претензій зовсім ніяких. В'язалось на спицях номер 2, дуже легко і швидко в'язалось. Я використовувала металеві спиці, ось такі, прямі довгі спиці. На них було зручно. Єдине, що хочу одразу вам сказати про цю ниточку. Це 100% акрил, як ви розумієте. Поки був теплий сезон, я розпочинала на початку осені в'язати. Все було взагалі добре, а як тільки похолодшало і включили домашнє опалення, то ниточка почала електризуватися трішки, і постійно руки треба було змащувати кремом. Але це не тільки із-за того, що це 100% синтетика, акрил і так далі. Це тому, що я така електрична жіночка. Я електризуюсь в холодний сезон просто всюди. Тому, може, ще й за цього. І друга ниточка, яка використовувалась для відтіночних моїх спалахів на сонці, це ниточка Ambience від Yarnar. Моє відкриття цього сезону, як на мене. Тут у нас на 100 грамів 250 метрів, тут теж 80% акрил і 20% вовни. З цією ниточкою проблем не було взагалі. І в'язалась легко, і не електризувалась, і так далі. І тут я ще трішки використовувала такі фантазійні вставочки. Це така ниточка в мене була, такі залишки декілька метрів різнокольорових, і вони в мене пішли якраз як треба. Ну ось, нібито вони чекали саме цього виробу. Довго в мене лежала ниточка, я не знала, куди її подіти, вже хотіла якісь новорічні іграшки в'язати або сніжинки, серветки, щось таке, але я знаю по собі, ниточка може пролежати і 10 років. Вона знайде свій процес. Тому я не викидаю, навіть якщо в мене залишилось декілька метрів якоїсь цікавої ниточки. Все лежить, все йде в діло.
Так, далі. Я набирала 140 петель. Нагадую, це в мене спиці номер 2, 140 петель. В'язала без прибавок, убавок, нічого не робила. Єдине, що в мене перед коротший за спинку, звичайно, ось так. Тут на резиночці моя рванинка. Я дуже люблю такі ефекти на резинці. І потім просто лицьова гладь і ось такі смужечки з накид дві петлі разом і так далі. Ну, в мене залишився ще один моточок, звичайно, він десь ще піде. А так я просто брала секції, обирала секції, які мені потрібні, і їх вив'язувала, тому що ще решта секцій в мене ж піде на мій светр космічні подорожі, і тому мені потрібно, щоб і там вистачило, там ще ж і рукави, там більше ниточки потрібно. Тож, ось так. Задоволена повністю цим виробом. Я думаю, що ви зараз подивитесь, як він виглядає на мені, і, ну так, оціните, як він сідає з різними образами на сорочку, на сукню, на різні кольори. Я не робила багато фотографій, але, тим не менш, я думаю, що ви зможете так уявити, як це виглядає в житті. Так що робота в мене готова. Дуже приємне, м'яке полотно, ну просто ніжне, чудове. Так, воно трішечки потріскує, знаєте коли? Я перед тим, я його до цього відео ж на роботу не одягала, щоб не споплюжити, не дай Боже. І я його повісила і так, щоб моя киця там не зачепила якимось чином. Між шовковою сорочкою, потім цей жилет і зверху ще один светр я повісила. І коли я його діставала для зйомки, то він затріщав. <laughs> Знаєте, це як таке електричне. Але я його так стряхнула, руки кремом намазала, і, як бачите, нічого не тріщить, нічого. Ну, тобто, не робіть так. Якщо у вас є синтетична якась річ, ну, не я акрил, чесно кажучи, для мене називати акрил синтетичною речовиною, це так трішки образливо для <laughs> акрилу.
Це така пряжа. Так ось, не треба його розміщати, цей виріб, між різними тканинами, особливо, які і так можуть електризуватись. Шовк, як ви знаєте, може електризуватись, і вовняні речі теж. І ось, ну, так в мене вийшло. Ну, нічого страшного. Все, давайте подивимось тепер, як цей жилет виглядає на мені.
Ось так виглядає цей жилет на мені. Мені дуже подобається, як він виглядає саме з червоним кольором. Ви далі побачите, в мене є фотографії з чорною сукнею, але, як виявилось, я й не знала, що чорний під обличчя мені в цьому році ну ніяк не пасує. Ви знаєте, я вибачаюсь за камеру, я намагаюсь стати <laughs> повище, але в мене зломаний штатив, і я змогла прилаштувати телефон тільки так. Тож я вибачаюсь, але я сподіваюся, що все одно ви побачите, як це виглядає. Так ось про чорну сукню. Я на неї стільки сподівань полягала <laughs> на цю чорну сукню. І, як виявилось, мені треба там все ж таки зробити горловинку понижче трішки. Я, можливо, попрошу свою сестру, щоб вона мені підшила горловинку, тому що, ну так, буває, що приходить такий вік, що <laughs> чорне краще до обличчя або закривати зовсім, або не носити. Ну, тим не менш, як виглядає цей жилет на більш світлому, я не знаю, тому що в мене немає поки що більш світлого чогось, з чим можна було комбінувати, але з цим мені теж дуже подобається. Так, довжина, як ви бачите, ну така середня довжина з розрізами. Так, ви нічого не бачите, звичайно. Зараз я трішки приспущу камеру. Вибачаю за таке відео, дівчата, ну просто маленька катастрофа технічна, <laughs> нічого не можу поробити. Ось так. Ось так довжина. Саме те, що треба. Розрізи і спинка, яка трішечки яскравіша за перед.
Дуже мені все подобається, буду з задоволенням носити. Я його ще не вдягала, він, як ви зрозуміли, готовий давно, але я хворіла спочатку і фото я відзняла, а вже відео відзняти не змогла, <laughs> тому що не було голосу. Потім я не одягала його на роботу, щоб, не дай Боже, там каву не пролити або ще щось, тому що треба ж вам показати, як він виглядає, такий свіженький, ось тільки-тільки під спиці. Задоволена. Перша частина моєї космічної епопеї відв'язана. Тепер справа за светром. Сподіваюсь, ви теж його очікуєте, я теж його очікую. Я не знаю, чи встигну я його саме закінчити в цьому проєкті, але будемо сподіватися. Так, ну ось так. Ближче до вас підійду. Бачите, горловинка, ну, саме так, як вона потрібна бути. В принципі, його можна носити без кофтинок, просто на майку. Він не дуже просвічується, ну, тобто тільки маєчка буде проглядати скрізь тернії до зірок. А так, плече спущене, пряме. Так, я тут робила такий великий скіс, і тому воно сідає трішечки після прання він, ну, можливо, сантиметр два він потягнувся. Мені здається, це тільки тому, що він розрівнявся. А так, всі розміри, всі заміри, як я планувала, як я в'язала, як я розраховувала, все ось так. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей жилет і в яких би кольорах ви б зв'язали річ на таку тему, на таку тематику, як блискавки на сонці, космос, всесвіт, подорожі всесвітом. Які кольори у вас виникають в підсвідомості, коли ви думаєте про цю тематику? Мені здалося, що саме цей колір і темно-синій колір, який буде в мене на светрі, вони саме те, що мені хотілося би бачити <laughs> при космічних подорожах. Я дуже люблю ці кольори. І, звичайно, всі яскраві кольори на цьому фоні, на цих фонах, в цих кольорах, вони виглядають, ну, дуже компліментарно.
Дуже класно, яскраво, навіть якщо вони не яскраві. Ось бачите, цей червоний колір, він не такий яскравий, як вам видається на камері, коли я вам показую виріб на руках. Він все ж таки такий темний, благородний червоний колір. Ось сорочка в мене яскрава, яскраво-червона, тож ви можете порівняти два кольори. В порівнянні воно все видніше. Все, не буду вас затримувати. Біжіть, творіть дива, або рукодільні, або господарські, або кулінарні. Всім гарного дня! Побачимось!